Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Чого їх на поле понесло? Футбол — це не дівчача справа.
То вони перед нами хизуються, бо інакше навіщо?
Все у хлопців забирають. Сьогодні футбол, завтра будуть замість нас на тренажерах.
Хочуть довести, що вони не гірші за нас, але ж глянь на них, хто так б'є?
Та хто хто, дівчата, хто ж іще? Хвилин десять і видохнуться.
Так, дихалка у них слабка, ось подивись на них, вже ледве бігають.
А тих малих на воротах і м'ячем знесе. Не жаліють вони їх.
А тренажерами ми не поступимось, нехай і не мріють.
Так, досить з них футболу, якщо це можна назвати футболом.
Та дійсно, ганяють м'яча безтолково. Ех, дівчата.
Бачили? Он, раніше хлопці неможливо було відірвати від футболу, а зараз сидять, пліткують про вас. А тренажери – то так, відмазка. Гарне місце, щоб побазікати.
Ото дають, з них спортсменчики щитів.
А тепер вони качки-культуристи насмішили.
І не кажи, прямо страшно глянути, боюсь уявити, про що вони там говорять.
Мій тато тільки по телевізору футбол і дивиться.
Та, в принципі, мій теж вболівальник в кріслі з чіпсами.
А ще вони люблять разом збиратися біля телевізора та разом вболівати.
Та хіба тільки вболівати, та вони поки усіх не обговорять, не заспокояться.
А могли б разом переодягнутися, взяти м'яч, вийти на поле і показати, на що здатні.
Показали б усі свої здібності, були б гарним прикладом для інших.
Ага, зараз. Сплю і бач, мого тата в магазин не виженеш, не те що на стадіон.
Точно, мій такий самий, добре, що хоч на роботу ходить.
Ага, а ще збираються в гаражі, ніби машину ремонтувати, а у самих клуб досвідчених ледащо.
Он, ті красунчики, такі ж у майбутньому будуть.
Хто так б'є? Ну хто так б'є? Як на це можна спокійно дивитись?
І ще фотки роблять, цирк якийсь.
Хочете свій позор надовше запам'ятати?
Та то все, мабуть, для інстаграму.
Або тік-ток якийсь знімають.
Чого вони полізли на свою справу? Ляльки, косметика, модний одяг. Ось де їхнє місце, а вони до футболу лізуть.
Та вони ображають найсвятіше для чоловіків. Футбол! Треба з цим щось робити.
Ось тільки м'ясо підкачаємо і покажемо їм, хто то чоловіки.
Ну, бити ми їх, звичайно, не будемо, але силу свою покажемо.
Вони назавжди запам'ятають, що чоловіча справа – це не для них.
Може, і дійсно зараз би грала з ляльками, мамною косметикою та одяг переміряли. Може, вони і праві, і ми дійсно полізли не у свою справу?
Це ще ви встигнете зробити, а от подражнити хлопців, то це справа свята.
Я уявляю, як їх бісить, що ми граємо в футбол. Ще ж не так, як їм і хотілось.
Зараз ми будемо підлаштовуватись під них. Хм, а як же?
Я взагалі вважаю, що ми правильно граємо. Точно, і занадто бережемо їх нерви. А може?
О, молодець! Моя школа. Я так бачу, ти одна зрозуміла, хоч і найменша серед дівчат.
Дійсно, чому ми раніше до цього не додумались?
А ми ще стояли і слухали їх недолугі коментарі.
Ой, дівчатка, ми навіть не знаємо, що вони говорять, поки нас поруч немає. Страшно уявити.
Правильно мама говорила, довіряти їм не можна.
А ми ще з ними постійно сюсюкались, то печивом, то цукерками ділились.
Бо ми порядні дівчатка і все робимо як слід. Робили, дівчатка, до справи.
А мені мама завжди говорила: сину, якщо будеш довго гуляти на сонці, одягни шапочку.
Точно перегрілись, ось подивися, що з ними робиться.
Можеш швидку викликати, шкода дівчат, наче ж нормальні.
Ну полізе в чоловічу справу, а так начебто дівчата як дівчата.
Ти вмієш робити штучне дихання?
Ні до чого ти зараз, вони спритямі.
Я б не сказав, ой, не сказав би.
Як ви думаєте, вони ще в силі це терпіти, бідні їхні нерви?
Такого вони від нас точно не очікували. Тримайтесь, хлопчики, тримайтесь.
Ми ще й не таке можемо. Все заради вас, все заради вас. Покажемо вам справжній футбольчик.
Молодці, дівчата. Головне не розсміятися, а робити серйозний вигляд, ніби це справжня гра, щоб вони нічого не запідозрили.
Ого, дівчата, ми, мабуть, перестарались, хлопців немає.
Може, ми їх шокували і вони втратили свідомість? Ніде там не валяються?
Хтось уміє робити штучне дихання? До чого це зараз? Ми ж не знаємо, що з ними. Біля тренажерів їх немає.
Щось тут нечисто. Не могли вони взяти і піти. Я ж все прорахувала.
Може, швидку викликати? Хто знає, що там сталося? Може, поліцію викличемо? Нехай шукають.
Просто ми перестарались, от і все.
Передуркували. Вони так нервувались, так кричали. Хто так б'є? Хто так б'є?
Я в шоці! Дивіться туди!
Бач, ми таки не помилилися. Перегрілися, сонячний удар.
От тільки штучне дихання, ти вмієш робити?
Бачив у кіно. Рот в рот і дихаєш. Спробуємо?
А у нас що є вибір? Рятуємо дівчат!
Я тебе не сильно вибач.
Не сильно.
Дівчатка, ну хто так б'є?